Вітання з Київщини. Трохи про виноград фуршетний селекціонера Загорулька. Він мене зацікавив 3 роки тому. Спочатку я його побачив на ринку в Бишеві, виглядав він дуже презентабельно, крупний, темно-синій. А потім я його спробував на смак, і мені, і моїй жінці він теж сподобався. Я став шукати саджанці, і тут авторитетні люди, типу Олександра Приходька, стали мене відмовляти. Навіщо тобі тут фуршетний? Він тріщить, і у шановних Полішка він теж у чорному списку з приводу тріску. А мій сусід з Бишева, Анатолій, сказав, що в нього фуршетний ні разу не тріщав, і я ризикнув. І ось на другий рік від висадки саджанців, що ми бачимо? А ми бачимо, що незважаючи на всі розповіді, в мене він не затріщав аж ні на одній ягоді. І це незважаючи на багато рясних дощів. Вже початок листопада, ви ж бачите листя. А фуршетний досить пристойно виглядає і дав досить добрі грона з великою ягодою. Цукор, правда, в 25-му році за погоди не дуже. І що важливо, хоча в цьому році мільдю та оїдіум лютували, фуршетний переніс це достатньо добре. Резюме. І теж, якщо фуршетний сподобався, то поцікавтесь, як він поводиться в вашій місцевості. І якщо у сусідів не тріщить, то, скоріш за все, і у вас все буде добре. В наступному році про фуршетний розкажу більш розлого. На все добре.